Доброго дня, учні восьмих класів, з вами Андрій Сергійович, і у нас новий урок інформатики, перший у дві тисячі двадцять першому році. А, сьогодні ми перейдемо до вивчення нової теми. Але, перш за все, я повинен вам, е, донести маленьке повідомлення, е, щоб ви всі орієнтувались, що дистанційне навчання – це є теж відповідальне навчання для кожного з вас. Е, про що я говорю? Справа в тому, що з усіх восьмих класів домашнє завдання здали три учні. Е, ви самі знаєте, хто це. Е, ось, три учні з чотирьох восьмих класів виконали домашнє завдання. Саме зняли фільм. Ну, все це ви могли подивитись на нашому Google класі. Е, три з чотирьох восьмих класів. Е, тому, якщо ви не хочете виконати завдання, е, ми будемо ставити вам двічку, чи трічку, чи одиничку, чи нуль. Е, будьте готові до того, що оцінка за інформатику буде у вас надзвичайно низькою. Е, тепер переходимо до вивчення нової теми. Е, ми, е, з-, потихеньку закінчуємо, е, відеоматеріали. І, е, сьогодні нашою темою буде розміщення матеріалів в інтернеті. Е, ви мені повинні були, е, присилати відео або завантажуючи на YouTube, так, або просто на пошту. Можливо, Viber, ну, це все залежало від вас. А, так, тепер ми будемо, е, говорити, е, трішечки про інший аспект даної теми. Е, давайте коротко проглянемо презентацію. Презентація у нас зосереджена на практичній вашій діяльності. Е, маю надію, що не три дитини, а хоча б, я не знаю навіть скільки вам сказати, бо працюють над цим завданням. Е, будьте розумними і все ж таки, ну, включайтесь в роботу, так? Смішно буде, коли вам за інформатику за друге півріччя буде два бали. І так, розміщення аудіо та відеоматеріалів в інтернеті. На минулих уроках я показував вам YouTube, е, я скидував презентації і все пояснював. Так? Сьогодні трішечки розширю цю тему. Уважненько зараз слухайте, і у вас все буде зрозуміло. А, перше, про що ми поговоримо, це є базове поняття, це є компанія Google. Одна з найкрутіших компаній, е, тому що на своїй пошті, на пошті Gmail, вони змогли багато різних ресурсів об'єднати, закріпити саме, ну, на пошті. Тобто, якщо у вас є пошта, ми в сьомому класі її створювали, і я говорив, що обов'язково в кожного повинна бути пошта Gmail, е, то ви можете використовувати прям наповну всі можливості компанії Google. І одна із них це є ж саме YouTube.
Йдемо далі. Нам пояснюють, як завантажувати на YouTube, але YouTube динамічний, все змінюється, тому саме ці значки у нас вже трішки змінили свій вигляд. Показують, як завантажувати через кіностудію на Microsoft. Ми не будемо це використовувати. Google Drive сьогодні ми зараз обговоримо. Яндекс.Диск ми не використовуємо по відомим на те причинам. Якщо хтось їх не пам'ятає, давайте я вам трьома словами нагадаю. Справа в тому, що всі матеріали, які ви завантажуєте в Яндекс або Mozilla, да, всі матеріали, які ви переглядаєте через Яндекс або через Mozilla, ці матеріали зберігаються у нашій сусідній країні, а ви знаєте, які у нас відносини з сусідньою країною. Не ми ці відносини робимо, але е, на Яндекс не зберігайте свої ніяку інформацію. Ця вся інформація зберігається у Росії. А, так. І як зберігати матеріали на Google Диск. Так, давайте тепер практично ми подивимось на все, що я вам зі свого досвіду за життя покажу. І так, відкриваємо Google Chrome. Це є наш стандартний браузер, всі використовуйте лише його. І на зміну йому, якщо у вас два-три чоловіки користуються комп'ютером вашим, то можна ще скачувати Opera. Це є два надійних браузери. І так, про наш Google Class ми поговорили. Я сказав вам те, що я <laughs> хотів. Тепер дивіться. У нас є багато різних сайтів, на які є можливість завантажувати відеоматеріали. Але тут є одна штука, якою в інтернеті вже часто використовують. Це авторське право. Справа в тому, коли ви робите якесь відео і використовуєте пісню якусь популярну, так, композицію, і на яку є авторське право, то ваше відео можуть або заблокувати, або просто вирізати звук, щоб була лише картинка. А тому у дві тисячі двадцятому — двадцять першому році, якщо ви створюєте відео, то ви обов'язково потрібно підбирати музику без авторських прав. Це для безпеки вашого відео, для того, щоб ваше відео максимально довго було відкритим. Дивіться, пам'ятаєте, у... ми знімали в минулому році відео привітання з восьмим березня. Я викладав його в YouTube, але YouTube мені його блокував і не було можливості, щоб розіслати батькам, і я батькам розіслав через Рутюб. Це є російський аналог. А, але Я не бачу тут ніяких моїх відео. Зовсім нічого немає. Хоча тут е, написано на налаштуваннях дванадцять переглядів, але переглядів чого не зрозуміло. Справа в тому, що Рутюб, якщо відео не подобається, просто його видаляє. Але ви повинні знати, що є такий сервіс, на який можна завантажити відео, але якщо щось не сподобалось, воно тут пропаде. Ось так. Ну, щоб знали, це перший сервіс, де можна зберегти своє відео і розкидати його друзям. Хоча б в перший час, в перші там дві-три години, всі друзі побачать ваше відео, якщо там пісня використовується з авторськими правами. Так, далі. Є можливість залишати свої відео за допомогою Twitch. Ви всі знаєте, всі, ну, більшість із вас, ті, хто грають в ігри, вони всі знають, що стріми, трансляції про ігри потрібно дивитись на Twitch. Є тут підписки, Twitch Prime і так далі, бонуси, ну, і, і так далі. Twitch надзвичайно крута штука, але тут ви не можете завантажити відео, так, його потрібно, ну, прямі трансляції включати. Прямі трансляції. А, так, Twitch – це друге, але його будуть, мабуть, використовувати з вас одиниці, ті, хто захочуть, ну, випробувати себе в транслюванні того, як ви граєте в ігри. Далі є такий сервіс Vimeo. На нього я не завантажував свої ролики, але, говорячи, це один із таких надійних баз для відео. Але знову ж таки, чи є е, смисл робити відео з авторськими правами і намагатись його кудись засунути? Мабуть, ні. Намагайтесь будь-які свої відео робити так, щоб воно у вас було максимально без авторських прав і надійно могло зберігатись. А тому далі ми переходимо до ще одного елемента, це є мій диск, Google Диск. Його можете знайти за допомогою ось такої кнопочки, і далі у вас є диск. Ось. Але в Google Диску обмежене місце, бачите, ось у мене п'ятнадцять гігабайт, вони всі зайняті, і ціни, ну, як для України, великі, але, ну як великі, ну, європейці використовують, так? Тобто можна собі двісті гігабайт зробити за вісімсот сорок гривень у рік. Ось так. І у вас буде двісті гігабайт пам'яті, яку ви можете використовувати і заходити сюди у будь-який момент часу з будь-якої точки світу. Ось так. Сюди я завантажую все, дистанційне навчання, там олімпіади, всякі потрібні підручники, і потім показую це все вам. Але знову ж таки, якщо ви завантажуєте сюди програму, то Google перевіряє це все і не можна, наприклад, взломані офіси, взломані ігри завантажити через Google і перекинути друзям. Наприклад, активатор ось цей я друзям перекинути не можу. Тому що провіряє відразу Google і видаляє файл, ну, той, який активує Windows. Ось так. Тобто Google також перевіряють авторське право і в зломані програми чи ліцензійні. Але це одна з найнадійніших штук. А далі. Хотів подякувати тим людям, які дивляться мої уроки і уроки інших вчителів і залишають коментарі. Вони нам висвічуються, і ми можемо як, як радіти коментарям, так і не розуміти, що ми отримаємо. Але все ж таки якась реакція повинна бути, і дякую, що вона є. Дуже добре, що є люди, які розуміють, що ми робимо, і розуміють, для чого пророблена вся ця робота. Дякую вам. Йдемо далі. Ось наш YouTube канал, ось наші відеоматеріали. Це буде нашою базою. Все ж таки, давайте будемо зупинятись на YouTube. Для цього ви знаєте, що у презентації у нас була не така картинка, там було нове відео, а тут ось така картинка. Тобто ви можете як запустити трансляцію, так і завантажити будь-яке відео. Це все робиться дуже легко, я показувати вам це цього не буду. А потім ви можете переглянути, натиснувши на Творческа студія, ви можете переглянути всі відео, які у вас є. А в чому плюси і мінуси YouTube? Дивіться, ми завантажимо багато відеороликів, і мож, є можливість як відкривати перегляд, відкритий для всіх, так і можемо, ну, лише заборонити, щоб тільки я бачив це відео, або тільки ті люди, в яких є посилання. Е, тобто, таким чином ми зберігаємо всю нашу інформацію і показуємо ті уроки, які потрібно показати, так? Хоча матеріалів, ви бачите, матеріалів надзвичайно багато. Матеріали, які ми робимо, і вони, е, на них є жалоба, тобто використовувались авторські матеріали, вони заборонені для перегляду. Так, я, о, ну, забороняємо для перегляду. Але все ж таки є можливість його переглянути і натиснути. І це відео, воно все ж таки збережено. Я можу в будь-якій точці світу це відео із свого YouTube каналу переглянути, показати комусь або собі завантажити собі. А, ось, ось такі справи. Але все ж таки краще, бачите, коли ми не маємо ніяких заборон на перегляд, і ми можемо а, гарно з вами з усіма спілкуватись і отримувати е, відповідь. Переходимо до фінальної частини нашого уроку, яке ж буде для вас домашнє завдання. По-перше, Ви повинні е, кожен зареєструвати свій канал, створити його. Е, там це все використовується дуже легко, буквально два-три класи, і у вас вже є свій канал. І на канал потрібно завантажити відео. По-перше, ви завантажуєте відео, яке ви не зробили на сьогоднішній день. А саме домашнє завдання було, ви бачили у нашому Google класі. Нагадаю, прочитайте. А тепер, далі, нове домашнє завдання для вас сьогодні буде. Це так, нове домашнє завдання, яке для вас сьогодні буде, буде написано також у Google класі і описано повністю, щоб ви могли також все побачити. А, вибачте, дзвінок. А, так. Тобто, уважненько читаємо, будь ласка, працюємо над матеріалами і трішки переживаємо за свої оціночки. Адже вже на сьогодні, на чотирнадцяте січня, я повинен виставити всім учням, крім, нагадую, трьох учнів з чотирьох восьмих класів, двічки за домашнє завдання. Будь ласка, доздайте їх і думайте, думайте, переживайте за свої оціночки. Все, дякую за вашу увагу. Цей урок для всіх учнів восьмих класів, тому все буде написано, уважненько прочитайте. До побачення.